Привіт, привіт. Це ми зіграли одну гру, я виграв. Ві- 11-10.
З яким рахунком? Так, це важливо, да, да, да.
Так, чотири перехоплення і дві атаки я просто не захищався.
Да, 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 да.
Так, що хочу сказати. Далі я не хочу продовжити грати, тому що ну, в нього був, в нього був єдиний шанс доказати, що це якщо б ти виграв.
Хоча у нас була домовленість до двох перемог, правильно? Правильно? Ні, ну правильно, була така домовленість.
Ну добре, ти не розумієш.
А, я не розумію.
І я хочу залишити його злим назавжди і не дати йому той шанс хоча б якось виправитись.
Да. Ну, просто Саня виявився балаболом і не, захоч...
Тому що щоб він с- що, щоб він ро- щоб він слідкував за.
не захотів продовжувати, щоб не опозоритися.
Я такий же балабол, як і ти, як і ти.
Не... А в чому я балабол?
А в чому? Ти сказав, що ти краще граєш і проїбав першу гру.
А ми ж грали до двох ігор, до двох перемог.
Хто балабол? Хто балабол?
Ти виграв одну гру.
Все, я вам дякую. Да-да.
Це як Індіана, яка виграла першу гру, а потім що?
А потім що?
Проїбалася.
Ну так, ні.
Тільки Індіана дограла. І навіть Халібертон намагався дограти через травму.
Так, чувак, в тебе не буде шансу більше.
А Санічка злився.
Ні, все, що він зараз каже, в нього був єдиний шанс виграти першу гру, щоб я потім реваншував. Але він просто.
А в чаті він писав, що навіть не зрозумів, навіщо йому зі мною грати за.
Так я ж так і казав! Я ж так і казав!
А виграв одно нещасне очко і злився.
Тут о- одне очко, прикинь, одне очко, і, і хтось в нього всує і стає геєм. Одне очко, поняв, яка різниця? Я, в- і воно на моїй бо- на моєму боці, поняв?
Логіка охуєнна. Пам-пам. Логіка охуєнна. Л- Тобто я коли вигравав у тебе 6-3, я міг сказати, я не хочу продовжувати, і ти, і ти би залишився в програші. Так можна було б зробити.
Вже просто темно, бро.
Ладно. Всім дякую.